Новий дах над головою у будинку номер 47 на вулиці Довгій нарешті замінили стару покрівлю. Нове перекриття створене з надійнішого матеріалу – бікроеласту. Фахівці запевняють, він стійкий до вологи та перепадів температури, тож служитиме понад 30 років. Мешканці будинку роботою підрядника задоволені, адже востаннє покрівлю тут ремонтували ще 10 років тому. До того ж, викласти із власних кишень аж надто великі суми мешканцям не довелося. 80% витрат на себе взяв єдиний розрахунковий центр.
До даху молодці, ми їх чамаємо.
Люди працювали в таких умовах важких, спека. Щиро вдячні. Всі мешканці відгукнулися на всі потреби і будемо сплачувати. Краще потрошки, чим зразу заплатити.
Скільки будинок, скільки й не роблено було нічого, зараз зробили. Звичайно, що добре, що зроблено.
Новий механізм проведення капітальних та поточних ремонтів працює лише з квітня місяця. Незважаючи на це, кажуть, у єдиному розрахунковому центрі уже вдалося оновити 10 дахів. Відремонтували також чимало підвальних розгалужень та сходових кліток.
Мешканці до нас звертаються з заявою, просимо зробити капітальний ремонт будь-чого, тобто капітальний ремонт даху або капітальний ремонт внутрішньобудинкових мереж або іншого. Після того наш відділ експлуатації виходить на місце, складається кошторис. До людей доводиться ціна, аж скільки буде коштувати цей об'єкт і скільки буде дольова участь власне мешканців у цьому об'єкті. Після того ми проводимо збори власне по будинку. На зборах ми доводимо вартість дольової участі кожної квартири, скільки вона повинна сплатити, щоб були зроблені відповідні роботи.
Невдовзі новий дах над головою отримають також мешканці будинків, що на вулицях Петлюри, Короля Данила та Мазепи.